Мої шанування! В цьому відео ми розглянемо групу наративних навичок. По своїй суті вона відрізняється від усіх інших груп, що були до цього, і має свої унікальні деталі роботи. І так, сюди входять красномовність, що допоможе переконати, обманути чи звабити когось, торгівля, що дозволить отримати знижку чи продати речі подорожче, логіка, що дозволить отримати підказки до загадок, наявних зачіпок інформації і тому подібного, знання, що продемонструють ваш досвід та начитаність, стресостійкість, що допоможе витримати різні травмуючі моменти. При створенні персонажа вам потрібно додати до однієї з цих характеристик плюс 1 до рівня, решта навичок залишаються по нулям. Але їх можна розвинути ще на початку за рахунок один одного. Тобто, якщо ви хочете мати більший рівень умовної красномовності зі старту, то ви можете зменшити рівень будь-якого із інших вмінь цієї групи на її користь. Таким чином, рівень вміння можна підняти максимум на 2 пункти, а от зменшувати його на користь інших можна до самого мінімального значення в мінус 5. Максимально можливий загальний рівень навички також може досягати плюс 5, але окрім того ви можете більш детально коригувати параметри в самому вмінні. Наприклад, ви можете розділити навичку красномовності на вміння розмовляти з різними видами або ж по іншим рисам. І після цього додати бонусів до одного пункту за рахунок штрафів в іншому. Таким чином, також можна додати лише 2 рівня до так званої піднавички, але і відняти можна максимум 2 рівня у іншої. Їх максимальним та мінімальним значеннями також є плюс 5 та мінус 5 в рамках вміння, тож по окремим параметрам ви можете отримати в потенціалі плюс 10 або ж мінус 10 до кидка перевірки. Наративні навички не залежать від вашого бойового рівня. Вони піднімаються та опускаються в розвитку завдяки надихаючим та травмуючим подіям. Таким чином, ваші риси в якості особистості не залежать від основної прокачки. А з наративними вміннями на цьому все. Дякую за увагу!